І, власне кажучи, я розповім свою історію, як мені вдалося уникнути операції, зберегти свій жовчний, відновити роботу організму. І розповім про ту систему, яка дає можливість не лише очищати організм, а класно відновлювати його роботу. Коли людина розповідає про здоров'я, отут відбуваються якісь просто неймовірні речі. Зазвичай чомусь так склалося, в нас в голові звучить такий момент, що про здоров'я має говорити лікар. Так от, лікар лікує, коли вже є проблеми. А про здоров'я людина повинна дбати самостійно. Але я дуже обіжалась на лікарів, тому що у мене такий певний шлях лікування, і я не отримувала результату, і гроші викидалися, тому що це не дешеве задоволення лікуватися. І одного разу я познайомилася з таким цікавим лікарем, який допомагав відновлювати здоров'я, і його попросили піти з офіційної медицини. І він сказав таку річ, коли почув те, що я розповідаю. Він каже: Надя, а що зробив лікар, щоб ти до нього попала? І в мене, ну, можна сказати, це змінило хід моїх думок, тому що дійсно лікар і не знав про моє існування, поки я до нього не прийшла. А щоб я звернулася до лікаря, це не хтось зробив, це я зробила. Через те, що не знала, ну, наприклад, про продукти харчування, да? Ну, щось чула там, що трохи того треба менше їсти, того не бажано вживати, але ж, ну, всі ж їдять, правда? Про те, що є вікові і фізіологічні зміни, про це мало хто на той момент в моєму оточенні розповідав, і я якось навіть не здогадувалася. От і обіжалася на лікарів. А він каже, є така Всесвітня організація здоров'я, яка, в принципі, відповідає за, ну як вона розписує там оці моменти лікування. Є людина, яка приходить, їй болить, а в лікаря є протокол. Тобто людина розповідає, що їй болить, здає аналізи, хоча зараз вже і не здає аналізи, лікар призначає лікування. І якщо людина прийшла до лікаря, їй боліло, і пішла від лікаря, їй не болить, лікар зробив все, що треба. І навіть якщо людина приїхала до лікаря, їй боліло, і пішла від лікаря своїми ногами, але їй болить, лікар теж зробив все, що треба відповідно до протоколу. І якщо говорити про мою ситуацію, то вона, можна сказати, така класична. Я от скільки проводжу консультацій, в основному чую приблизно одне і те ж, що є такі самі діагнози, і, на жаль, багато хто з людей вважає, що алергія – це не діагноз, ну, це не страшно. Або що, наприклад, гастрит і панкреатит – це класика, це є у всіх людей, не у всіх, і це не класика, це, ну, любий діагноз – це збій роботи організму. Я приблизно в 25 років вперше звернулася так серйозно до лікарів після серйозного дуже стресу. Лікарі в 25 років я вже познайомилася з онкодиспансером і На жаль, я тоді вже систематично їздила, таке чисто жіноче питання було, як фіброзна мастопатія. Лікарі сказали, що це не лікується. Потім через певний період часу вони сказали, ну, в принципі, вирішити це питання можна, якщо народити дітей. І я послухалася, так співпали зірки, що я народила двох діток, і дійсно, поки я годувала груддю, це питання вирішилося. Мені було приємно, думаю, ура, все, позбулася. Але яке було моє велике розчарування, коли через півроку після того, як я перестала годувати дитину груддю, бо виникли питання по здоров'ю, я почала приймати антибіотики, мастопатія повернулася. І в мене така думка закралась, це що, все життя народжувати дітей чи як? Ну, от як з цим питанням працювати? Далі питання, в чому тут така, скажімо, велика проблема? Да? По-перше, що лікарня інша, так? Це дуже нагнітає, це було дуже складно, дуже важко. І в цей момент людина концентрується на цьому діагнозі. Да? Не важливо, який діагноз, важливо те, що от якось обмежується все, і нас так і навчили мислити. І здається, що от є оця одна проблема в тілі. Насправді, коли з'являється одна проблема, один діагноз, це ми так думаємо, що є один діагноз. Насправді, організм не вміє працювати діагнозами, не вміє працювати органами, не вміє працювати окремо печінка від кишечника, але нас так навчили думати. І до 30 років у мене вже назбирався такий великий класичний букет питань. Був гастрит, панкреатит, на фоні лікування з'явився кандидоз. Мастопатія, до речі, була настільки складною, що я не могла притулити отак от руки до тіла. Власне, чому я й звернулася до лікарів. І я рекомендую всім жінкам, та, біля лікаря, жіночого лікаря, біля гінеколога є такий плакат, хоча і в інтернеті це можна зробити, раз на місяць робити самообстеження. Це найкраща профілактика, яку може жінка собі зробити. І насправді питання по мастопатії вирішується дуже легко. От мене і мої колеги, і мої клієнти, ну, клієнти на собі відчули, а от колеги часто питають, як ти вирішила це питання. Ви знаєте, я, по-перше, піддавайте слова лікаря сумніву завжди. Не вірте в них остаточно, якщо вони негативні. А позитивним треба вірити, негативним ні. Я знайшла, коли мені сказали, що от вона вирішується таким шляхом, що народити дитину, ну якби мені на той момент цей шлях підходив, але потім вже ні. І для мене було величезним шоком, що ж робити. Як кажуть, хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відкриють. Я знайшла лікарку, якій в 56 років видалили нирку. І оскільки вона лікарка, вона прекрасно розуміла, що з нею відбувається, і вона каже, я зрозуміла, що мене мої колеги в прямому і переносному значенні закапують. Ну, тобто і капають, і, каже, мені стає все гірше і гірше. І от в такому критичному стані вона виписується з лікарні і йде додому. Хоча колеги її кажуть, що ж ти робиш, ну, типу, вона відновлює роботу свого організму, ну, до того рівня, до якого можна відновити при одній нирці, і починає їздити по країні, це за кордоном таке відбувалося, і задає питання тим самим своїм колегам, всього одне питання, чому виникають проблеми по здоров'ю. На що отримує дуже багато відповідей, да? Тому що там насправді всього-навсього дві причини. Організм не може щось вивести і не може щось засвоїти. Но вона це трошки по-іншому казала. Їй казали, що получається, організм отримує проблему, тому що йде запальний процес. Вона каже, ну а чого запальний процес виникає? Тому що в організмі організм накопичує слиз. І дійсно, через те, що він не може виводити відходи, а це той момент, коли кажуть, що наш організм здатний до самоочищення, да, про це нам розповідають, там в голову це закладають. У мене лише одне питання: якщо організм здатний до самоочищення, то чому людина живе в тілі, яке хворіє? Цікавий момент, да? І далі відбувається такий момент, що накопичення слизу, а організм його розпихає де всюди, де тільки можна, може, в тому числі молочні залози. І цей слиз або залишки життєдіяльності, там паразитів чи там ще інші відходи, вони просто собі, ну, можна сказати так, лежать, вони не шкодять організму. Але якщо організм попадає в якусь стресову ситуацію, це називається під дією зовнішніх або внутрішніх факторів. Внутрішнім фактором може бути підняття температури, може бути якесь там вірусне захворювання, проста простуда, да? Але вона змінила щось в організмі. І стрес. От найбільшим чинником, який впливає на роботу організму, є стрес. І от, не розуміючи цього, людина попадає в таку ситуацію, що оце накопичення слизу, або ті залишки, або накопичення там якихось відходів перетворюється в щось інше. Ну от якщо взяти мастопатію, це таке затвердіння формується. Або взяти, наприклад, гайморит, да? Гайморові пазухи найважче чистити. І, ну, я, до речі, ця ж жінка і рекомендувала там одну чистку, але я не наважилась. Вона розповіла, що може бути, розповіла детально, як робити цю чистку, але я все-таки не наважилась. Ну, в принципі, мені не треба, але не пішла я в цю сторону.
Так от, є такий момент, коли починає очищатися організм, він починає якби відновлювати свою роботу. Зазвичай проблема в організмі виникає через забруднення фільтрів, через накопичення в організмі отого всього на світі. Так от, якщо говорити про відновлення роботи організму, то як проблеми, вони як сніговий ком, так, починається одна проблема, друга, третя, і отак це все зачіпається. Точно так само, коли людина починає працювати з організмом, починає повільно, але впевнено він відновлюватись. Єдине, що треба розуміти, як це відбувається. Бо, наприклад, якщо прийде людина і в неї ще один такий момент, коли людина попадає до лікаря і вирішує не лікуватись, да, ну, приймає таке рішення з якихось причин. Перше, що вона робить, вона чистить кишечник. Завжди. От я скільки пройшла цікавої інформації, скільки проконсультувала людей, всі в один голос кажуть, що треба чистити кишечник. Так от, треба, але якщо ми говоримо про те, що вже проблема в організмі є, то чистка кишечника виглядає як генеральне прибирання, яке починається з коридору. Ну, от, почали прибирати в квартирі, але почали прибирати з коридору. З одного боку, начебто все добре, а з іншого боку, якщо розуміти ситуацію, то через 2 години в коридорі буде брудно. Да? Прийдемо далі прибирати, в коридорі буде брудно. Оте саме відбувається в організмі людини. Просто це треба знати. Не з кишечника треба починати очищення, підготувати організм. Кишечник, власне кажучи, ну, через куди будуть виводитись відходи, жителі. До речі, вчора в мене під відео я писала там про суглоби, і що коли є проблеми з суглобами, бувають такі моменти, що вони ці проблеми викликають паразити. Я отримала коментар, що в дорослому тілі паразити не живуть. Та й, власне кажучи, якщо, не дай Бог, виявили якогось паразита в плані гельмінтів, то позбутися його можна медикаментозно за тиждень. Шокована, да? Тому що, ну, в принципі, не всі ж приходять, не розбираються з цією ситуацією, не всі приходять до мене на ефіри. Я не кажу, що я прям все знаю досконало, але цей момент точно знаю. Чи може виникнути питання в суглобі через паразитів? Може. Суглобна рідина, оця синовіальна рідина для паразитів, це як для нас десерт. Туди добираються як віруси, найчастіше бактерії і грибки і глисти. Вони добираються з притоком крові, коли їх вже багато в організмі. І якщо говорити про те, що медикаментозно можна позбутися паразитів за тиждень, да, можна, але це паразитів, а яєць ні. Яйця все одно залишаються в організмі і буквально, ну, відповідно, через який період вони там вилупляться, через 3, 5, 7, 10 днів, питання повільно, але впевнено повернеться.
За тиждень ви точно з паразитами не вирішите ситуацію. Ну, цікава така позиція людини, але має місце бути. А далі, якщо говорити про те, що відбувається в організмі, от я казала по складності, так, як відновлюється організм. Я розповім про жовчний і розповім, я дуже люблю використовувати для того, що відбувається в організмі, 7 стадій зашлакованості. Це розробка японського вченого, який отримав Нобелівську премію за неї. Наш організм не скакає по стадіях, він по них опускається. І якщо прийшла людина на шостій, дуже часто сьома стадія – це онкологія, людина не розуміє, що з нею відбувається. Дуже сумно це звучить, неприємно, але насправді це так. Або, наприклад, людина прийшла на п'ятій стадії, це класика, це проблеми з суглобами. І коли пояснюєш їй, от болить суглоб, а біль в суглобі – це друга по своїй силі після болю при народженні дитини. Понятне діло, що людина хоче, щоб перестало боліти, да? Тому що біль така, що неможливо витримати. І людина, знову ж таки, концентрується на цьому суглобі. Поки не відновиться робота організму, суглоб відновити неможливо. Можна зняти біль, зняти запальний процес, але відновити суглоб без роботи з усім організмом неможливо. Але нас так навчили мислити точечно. От начебто суглоб працює окремо від всього організму. На превеликий жаль. Так от, якщо говорити про мою ситуацію, коли я зайнялася здоров'ям, коли я почала з цим розбиратися, після тривалого лікування в одного лікаря, це було приблизно так десь 6 років, там плюс-мінус, я попадаю в лікарню, у мене другий такий величезний стрес в житті був, я попадаю в лікарню з сильним больовим приступом. Мені його знімають буквально там за 3 дні, причому капали без перестанку, щоб зняти ці спазми. І я вже така щаслива, на той момент я думала, все, мене полікували, я вже більше звертатися до лікарів не буду, але яке було моє здивування, коли я місяць лежала в лікарні, а хто лежав, той знає, що це величезна сума грошей. Я не питала, не брала аналоги, я брала все, що мені лікар назначав. І через місяць після того, як я повернулася додому, болі почали повертатися. Я була дуже шокована. Я зібралась, поїхала до лікаря, а він і каже, що ви хотіли, у вас гастрит і панкреатит, звикайте, це буде з вами все життя. А оскільки на той момент я не мала ніякого уявлення про те, що відбувається зі мною, я довіряла лікарю, я повірила, тому що лікар же знає, що зі мною відбувається. І я Взяла ліки, які він мені приписав, ну а це знеболюючі були. І, в принципі, з тими ліками я і ще якихось, ну, приблизно півроку протягнула, бо сказати, що я прожила, це не прожила. А той, хто знає ліки, той знає, що коли щось болить, в когось болить живіт, в когось голова, ліки в усіх сумочках, в усіх кишенях, тому що, ну, болить. Так от, я без дротаверіна не ходила нікуди, причому він у мене був у великих кількостях. Я не пила його, я його їла. От настільки мене боліло. Мені сказав лікар так: ти поїла, болить, випий таблетку. І я так і робила. Пила чай, пила таблетку, їла яблуко, їла таблетку. Будь-що, що я їла, все це викликало проблеми ну, дуже спазми такі були. І в якийсь момент я зрозуміла, що, мабуть, пора щось змінювати. І, звичайно, я зробила те, що робить багато хто з людей, я поїхала в приватну клініку. Я вирішила, що там кращі лікарі, мене обстежили, і другий раз, коли я вже приїхала на дообстеження і забрати аналізи, мені сказали, що треба видаляти жовчний. За весь цей період мені ніхто ні разу не сказав, що є проблеми в мене з жовчним. Це для мене стало великим шоком. Я дивлюсь на лікаря, мені плюс-мінус 30 років, і мені оце треба видаляти жовчний. Ну, це в смислі, як це так? Я теж не розуміла на той момент ніякої фізіології, але я відмовляюся від цієї операції просто тому, що колись в дитинстві почула таку фразу від жіночки, яка прийшла до моєї бабусі в гості, що видалили колись жовчний і тепер все життя на таблетках. Вона таку жменю таблеток витягнула з сумки після того, як поїла, аби їх випити. І саме тут починається мій шлях до здоров'я. Так, саме тут, у той момент, який я розповідала, я почала чистити кишечник, тому що, ну, так же ж всі розказували. Ну, на той момент ще не було так багато інформації в інтернеті, але я її вже шукала. І чому відбувається збій роботи жовчного? З двох причин. Друзі, лише з двох причин. І мені, знаєте, спочатку, коли я, до речі, забігаючи наперед, скажу, що я не лише зберегла свій жовчний, відновила його роботу, я ще й відновила роботу всього організму. Я позбулася тих всіх діагнозів. І, до речі, коли я позбулася мастопатії, я так і не поняла. І от зараз, коли в мене люди приходять на програми відновлення і очищення організму, чую приблизно те саме. Вони кажуть через там 3-4 місяці, а не знаю, коли пропала мастопатія. Оце такий класний момент.